В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». З вами Тетяна Ворожко. Українці, що мешкають у США, зможуть взяти участь у президентських виборах, проголосувавши на одній з чотирьох виборчих дільниць. Усі вони розташовані в українських консульствах у Вашингтоні, Сан-Франциско, Чикаго та Нью-Йорку. Місцеві активісти погодилися безкоштовно працювати у виборчих комісіях. Вони ж розповсюджують у соцмережах ролики із закликом прийти на вибори. Обіцяють кожному, хто проголосує, наліпку з написом «Я проголосував». Такі завжди роздають американським виборцям. Більше про підготовку до голосування у США в сюжеті Лесі Бакалець.
Українське консульство у Вашингтоні – це одна з чотирьох дільниць у США, де можна буде проголосувати за президента України. Працівники консульства просять українців у Америці заздалегідь перевірити себе у списках виборців. А у день голосування тридцять першого березня обов'язково прийти на дільницю із закордонним паспортом.
На цю дільницю збирається йти голосувати родина Ліскових, що живе у передмісті Вашингтона.
Треба робити вибір, і це обов'язок, обов'язок кожного. Той, хто не робить вибори, той, хто не ходить на вибори і не голосує, не має права жалітися на життя.
Це їхні перші вибори президента України на території США. Щоби потрапити до списків виборців, спеціально стали на консульський облік.
До двадцятого березня можна було це зробити, а місяці два тому ми задумались про це, що треба це зробити. І це швидко зробили, швидко оформили.
Виборчі комісії при консульствах працюють вже два тижні. Зараз у посиленому режимі. Засиджуються до пізнього вечора і детально розбирають план роботи на неділю.
Все, бюлетені роздали. Допомагайте. Що ми далі робимо?
Кабінки для голосування вже практично готові. Чекають на бюлетені, пломби та скриньки. Дільниця у Вашингтоні одна на двадцять штатів, тому явка виборців зазвичай невисока.
Минулі президентські вибори було десь п'ятсот з чимось, майже шістсот людей проголосувало. Це із семи тисяч, які тут є зареєстровані.
Подібна ситуація і на виборчій дільниці у Сан-Франциско.
Орієнтовна а, кількість виборців двадцять чотири тисячі осіб. Це одна з найбільших дільниць в а, світі по кількості зареєстрованих виборців і по а, охопленню. Тобто охоплення від а, штату Гаваї до штату Колорадо.
У консульствах кажуть, попри відстані, деякі українці приїжджають голосувати з інших штатів.
Нам дуже приємно відзначити активність нашої української громади в Огайо. Вони формують цілі автобуси, А, і там два автобуси мінімум, значить, приїжджають на голосування, а інколи вони приїжджають там на сьому ранку чи, <laughs> чи ще раніше, значить, там через ніч всі їдуть.
Хоча, як показує явка українських виборців у США на минулих виборах, і президентських, і парламентських, такі приклади скоріше виняток.
На минулих виборах президента України у виборах взяли участь близько двох з половиною тисяч громадян України по всіх Сполучених Штатах.
По всій країні. Щоби підвищити активність місцевих виборців, волонтери вигадали серію роликів, влаштовують флешмоби. А на дільницях обіцяють роздавати наліпки із надписом «Я проголосував». Члени комісії сподіваються, явка цього разу буде більш високою. На дільницю у Вашингтоні розраховують щонайменше на тисячу осіб. Леся Бакалець, Сергій Соколов та Артем Кохан. Голос Америки.
Чому необхідно голосувати, що важливо у виборі кандидата у президента України? Такі запитання ми поставили українцям у Києві та у Вашингтоні, які підуть на виборчі дільниці у неділю. Про те, чим керуються виборці, які живуть в Україні та у США, дізнавались мої колеги Марія Прус, Оксана Лігостова та Руслан Дениченко.
Сніжана Іщук родом з Вінницької області. Живе у Вашингтоні тринадцять років. Вона фінансовий аналітик у неприбутковій організації, яка займається освітніми проектами у країнах, що розвиваються, зокрема і в Україні.
Поки що я тут, але з думкою завжди, що я колись туди повернусь. Тому на вибори я піду. Це дуже важливо, тому що мене, мене, моя вся родина проживає в Україні.
Євгеній Войтович з Горішніх Плавнів у Києві живе вісімнадцять років. Працює в ай ті-компанії, керує проектним відділом і продажами.
Я на голосування піду обов'язково. Ті, хто не голосують, вони не мають права бути незадоволені або владою, або опозицією.
Зі своїми кандидатами обоє визначились.
Я дуже маю сильне переконання в тому, що той кандидат, за якого я буду голосувати, він єдиний, хто зможе на даний момент продовжити те, що ті наробки, які Україна має за ці декілька років, які деякі з них мене дуже тішать, ну, деякі не дуже.
Я би більше довіряв фактам, тобто те, що вже зроблено, рішення, голосування на ті дії, які вони робили, займаючи високі посади.
Сніжана детально вивчала програми і найбільше уваги приділяла їхнім економічним пропозиціям.
Я читала програму а, свого кандидата і я читала програму двох інших. А, Ну, як економіст і фінансист за освітою, для мене це саме вирішальний момент.
Євгеній аналізував обіцянки політиків відносно того, що входить у прямі обов'язки президента України.
Якщо ми говоримо про вибори президента, то він повністю відповідає за армію, за зовнішню політику, частину силових структур, там, ес бе у. Кандидати в президенти розраховують на те, що ми не розуміємо, яку владу вони мають.
Євгеній каже, що був політично активним і під час помаранчевої революції.
Революція там дві тисячі четвертого року, там, я їздив там наглядачем в Луганськ, е, ну, від, від е, Ющенка. чотирнадцятого року, коли був Майдан, відповідно, теж брав участь більш фінансово, там, речами, намагаюся якусь підтримку робити армії, там, близьким, які є там, на лінії фронту.
Однак Революція Гідності змінила його світосприйняття.
Якщо ви їдете по автобану і перевищуєте швидкість, ну, чесно кажучи, там, десять років назад я там міг дозволити собі там домовитись на місці. Зараз це повністю виключено.
Революція, анексія Криму і російська агресія змінили життя і українців за кордоном, їхню власну самосвідомість і сприйняття іноземців.
Коли в дві тисячі чотирнадцятому році сталися всі ці події, це, ну, це такий був сплеск. Незрозуміло, звідки з'явились усі ці українці. Навіть видно відношення американців, коли вони не говорять вже «Are you from Russia?» А ти з Росії? Ні, вони тебе запитують, а звідки ти? Мені дуже це подобається, те, що навіть е, люди навкруги мене, вони це розуміють і поважають, що я, я з України, в мене є українська мова, ми спілкуємося мовою, яка різна від іншої мови. Самосвідомість, вона зовсім інша стала, тобто люди по- по-іншому відносяться до того, звідки вони.
Свідомо і відповідально робити свій вибір на цьогорічних президентських і парламентських виборах Сніжана та Євгеній закликають і решту українців, незалежно від міста, країни чи континенту, на якому вони живуть. З Вашингтона Марія Прус та Олексій Осика, із Києва Руслан Дейниченко, Голос Америки.
Сьогодні мав би бути історичний день. Згідно з офіційною заявкою прем'єр-міністра Терези Мей, яку вона подала до Є С два роки тому, двадцять дев'ятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року Великобританія мала б вийти із Європейського Союзу. За таке рішення залишити Є С проголосувала трохи більше половини британців, на референдумі у червні дві тисячі шістнадцятого року. Але цього не сталося. Так званий Брекзит відкладається. За складним розвитком подій навколо Брекзиту уважно слідкує наш європейський кореспондент Богдан Цюпін. Він з нами на прямому зв'язку з Лондона. Богдане, вітаю і е, скажи, будь ласка, сьогодні члени британського парламенту відхилили договір про вихід з Є С, запропонований урядом. Що це за документ і що означає його відхилення?
Добрий вечір. Ця угода все та ж угода, яку уряд Великої Британії, чи то пак делегація від британського уряду опрацьовувала з представниками Євросоюзу. Майже два роки ця угода була е, узгоджена і підписана, але британський парламент вже третій раз сьогодні фактично відмовився її ратифікувати. Голосування було тричі в трошки різних виглядах, але це чіткий сигнал для Терези Мей, що у її парламенті немає, очевидно, більшості депутатів, готових підтримати цю угоду. Угода окреслює умови виходу Британії з Є С. Наприклад, вона визначає про те, які Британія повинна ще виплатити членські внески, що ще залишаються за її обов'язками, які будуть, наприклад, права громадян країн Є С на території Великобританії, також британських громадян на території країн Європейського Союзу, визначає митні правила, також становище Північної Ірландії, яка матиме єдиний великий сухопутний кордон з рештою Європейського Союзу. І ось зараз ця угода ніяк не може бути ратифікована, і це серйозна проблема для Британії. двадцять дев'яте березня минуло, тепер є нова дата крайня, дванадцяте травня, на дванадцяте, перепрошую, квітня, мало бути двадцять друге травня, але тепер ця дата знімається. Тобто ситуація зовсім не прояснилася, і в цьому серйозна проблема.
Ну, власне, є один варіант розвитку подій, чи їх існує кілька?
Проблема саме в тому, що залишається багато варіантів, причому усі вони настільки різні, що є фактично протилежними. Тому що найголовнішим варіантом зараз називають подальше подовження самого процесу Брекситу, відкладення дати виходу Британії з Європейського Союзу. Європейського Союзу. Іншим, досить таки живим, так би мовити, варіантом залишається вихід Британії без угоди, тобто фактичний розрив і початок побудови відносин між Британією та Є С з чистого аркуша. Але е, багато депутатів, багато політиків Британії кажуть, що це дуже небезпечний крок, руйнівний для економіки. І залишається і третій, дуже простий, але з іншого боку, можливо, найдраматичніший варіант, тобто відмова від Брекзиту. Згідно з правилами Європейського Союзу, Британія може односторонньо просто скасувати свою заявку на вихід з Є С, і для цього не потрібно навіть вимагати якоїсь окремої згоди від Європейського Союзу.
А і чи може в цьому допомогти електронна петиція, яка набрала вже майже шість мільйонів підписів?
В останньому варіанті.
Електронна петиція, електронна петиція, про яку ми ведемо мову, дуже цікава тим, що вона зібрала рекордну кількість е, підписників. Тобто е, близько шести мільйонів, можливо, вже перейшло за цю цифру, підписали петицію, але вона не має прямої дії. Головне завдання петиції – винести тему на дебати, на, те, на обговорення у британському парламенті. І це відбудеться першого квітня у понеділок. Е, цю петицію будуть обговорювати депутати британського парламенту.
А Богдан, якщо дуже коротко, які зараз настрої в країні? Чи люди не втомилися від усієї цієї драми?
Настрої драматичні. Зараз під стінами британського парламенту відбувається величезна демонстрація людей, які розчаровані тим, що Брекзит не відбувся саме сьогодні. Минулими вихідними відбувалася ще більша демонстрація людей, які вимагали, щоб Брекзит був скасований. І настрої людей досить таки, ну я б сказав, напружені. Люди не хочуть, щоб країна залишалася в такому роздвоєному становищі далі.
Дуже дякую. Нагадаю, що це був наш кореспондент Богдан Цюпин з Лондона. сімнадцять мільйонів доларів уряду, а куртку зі шкіри страусу можеш залишити собі. Ось так описують процес вилучення майна Пола Манафорта американські ЗМІ. Згідно з вироком суду в місті Олександрія, жертви шахрайства та кредитори колишнього радника Віктора Януковича Пола Манафорта отримують тридцять шість мільйонів доларів. В нього вилучать п'ять об'єктів нерухомості в Нью-Йорку, три банківські рахунки, а також один страховий поліс. Крім виплат банкам та дебіторам, Манафорт муситиме сплатити біля сімнадцяти мільйонів доларів федеральному урядові. З них одинадцять мільйонів надійде Міністерству фінансів і шість мільйонів доларів податковій адміністрації на оплату податкової заборгованості. І з тим, що американські ЗМІ пишуть про вибори в Україні, з новинами на інші теми та блогами, ви можете ознайомитися на веб-сайті Української служби «Голосу Америки» за адресою час тайм крапка ком. Там ви можете також переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети. І це в мене на сьогодні все. Ви дивилися «Час-Тайм». Для вас працювала я, Тетяна Ворожко, та команда Української служби «Голосу Америки». На все добре і гарних вам вихідних.